Друзі, всім доброго придоброго ранку. Ми виїжджаємо на освячення Пасхи. От. Всі зібралися, діточки, доця моя, діти, онучечки. Зять нас повезе. Дай Бог йому здоров'я. Всіх з Великоднем, з Великоднем. Христос воскрес. Всім бажаю гарного дня, смачних пасок, смачного пригощення і молитви. Молитви і зараз і ще раз молитви. Так, ну нам добрий путь. Так, друзі, ми приїхали, бо до нас должен приїхати У П Ц з другої церкви, не з нашої пражської, батюшка. От, то багато людей вже назбиралося, друзі. Люди під'їжджають і під'їжджають на сім годин, повинні прийти святити Пасхи. Так що вже багатенько людей. Да, Уленка, все в порядку? Бач, як холодно на дворі.
Нормально. Да?
Так, вже ми готові.
Воно яке манюсіньке прийшло святить.
Пас... Ось горить свічечка.
Принесли.
Лялька плаче.
Ой.
Я по ногам, бо люди скажуть, що знімаю.
У нас точно вкусні вкусні огурцы.
Що ти знімаєш? Ну та що?
Людей.
Ну ти ж людина яка разниця.
Ні. Так, уже батюшка приїхав, зараз будемо святити пасочки наші.
Ага, огурцы.
Людей дуже багато.
Огурцы вообще там солодкі будуть вообще.
Угу, нічого, ми знімемо.
Звісно, батюшка як пополіває нам, повмиває нас.
Ні, подивись на них.
Ульянку
Подивись.
Да.
особливо, да, Ульяну покупати?
Ти, Уляна, не умивалася? От батюшка зараз умиє.
Вмивалася. Вмивалася.
А, умивалася, я бачила.
Ольгінка.
Так що таке?
Воно, які диви ляльки маленькі Ульяни.
Де лялечка?
Ну, ну, держить одну і другу лялечку.
А, взяк... Ой, у нього геть манюсіньке. <laughs>
Все.
Так, все, люди пішли.
Угу, поснимай.
Ось батюшка нас уже поумивав дуже гарно. Такий хороший батюшка.
Давай я сниму.
Давай.
Даже трава посвятилась. Даже трава посвятилась.
Все, посвятили, да.
Всім все пополівав, все помивав.
Здесь.
Гарно дуже нам сподобалося.
Даже, ма, ма,
Угу.
Дуже гарно.
даже вода посвятилась.
Їдемо додому. Їдемо додому розговлятися. Да, дівчата, вам сподобалося? Так, накрили ми стіл, всіх із святом, всім здоров'я. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Так що всі розговляємося.
Да. І мир нам. Перемир'я.
І мир, щоб
Чекаємо перемир'я, чекаємо миру, всім здоров'я і всього самого найкращого.
Так, друзі, приїхали, мангал привезли для шашличка. Яка тут гарна природа. От. Тут цвіте терен дуже гарно. Дивіться, як класно. Тут недалеко річка, потім вам все покажу. Прибери.
Ну, сніми.
Так, друзі, ось наш такий гарний стіл ми накрили з сватами, з внуками, з дітками. Отака пасочка привезли з яєчками, з гніздом. От.
Вже їмо гніздо.
Рибка, вся сваха. Ой, я ж люблю до свахи їздити, вона завжди жарить смачну рибку.
Ой, ой, як красиво сказано.
От. Все, котлетки. Ну, в общем, все, друзі, старалися.
Воно познімай, мангал горить.
Горить у нас зять, воно завідує мангалом. Так що буде в нас ще й шашличок. І до шашличка є.
Під коньячок.
І до шашличка є горілочка, і є вінце. Коротше, все, гуляємо.
Беріть вам. Був би мир і здоров'я.
Так що всі, да, головне, щоб мир і здоров'я. Так що всім миру, здоров'я бажаємо і гарного столу, і гарних свят.
Да.
І Христос воскрес, воістину воскрес.
Да, я сказала, візьміть, з'їжте покрашене.
Слава Господу Богу!
Все одно ми їли всі.
Яку ми місцину гарну знайшли.
Кажу, хай вже сам по себе подбає.
Кругом оце ж горбик, горки, а ми сидимо в низині.
Та Лю- Люда, хотіли купити, не, бу- не було такого. А вдома вже теж м'ясо вже ще свиней не, свиней не різали.
І немає тут, і немає тут вітру. Нема вітру. Соня наша Ульяха, а це моя дорогесенька свашечка.
Господи, хоч не показуй мене.
Сама моя хороша свашечка. <laughs> Оце хочу тихенько зняти ось два сваточки. Сидять, дивіться. О, сидять, розмовляють. Зустрілися. Два сваточки. Все, я, я ж приблизила, щоб не видно. Друзі, така в нас краса тут. Селище по ту сторону, а тут розлив. Тільки в одному місці там знімати не буду. Друзі, отако гарно. Тут у нас е, охотбаза. Когті і рога називалася. Раніше строїли, як було до війни ще. Тут зустрічали, е, значить, відкриття охоти відзначали охотники. І ось вони зібралися і, друзі, поставили тут пам'ятничок. Зараз я вам покажу. Оце пам'ятник охотників. От. І тут наш ось самий перший сусід Агеєв Іван. Це напроти нас жив чоловік, він охотився. І тут оце багато-багато кого вже нема в живих. Може, вже і більше нема, бо це до війни ще пам'ятник ставився такий. Ну, і приємно. На гранітній такій плиті зроблено. От, а далі в нас там розлив. А люди, все, бач, безсовісні, накидають тут мусору. Дівчата, ви до річки спустились? А чого впадуть? А ну, баба, підожди. Оце ж такий в нас тут розлив внизу. І там, друзі, далеко-далеко лебеді. Ну, не видно, зараз приблизю.
Воно, бачите, ото біленьке там в краю, то лебеді там плавають. Багато. Боже, ми один год тут були, ми нараховували сімдесят лебедів. Ну зараз вони, може, сидять на гніздах. Багато по ту сторону. І посередині, і посередині, хорошо, добре.
Ба, у тебя на паук зеленый.
І посер...
Ба, тихо, у тебя на штанах паук.
Та не кричи! І посередині воно є остров. <laughs> Ульяна кричить, що в мене на штанях паук зелений. Ну, добре. В общем, отакий у нас тут огромний-огромний розлив. Друзі, дуже гарно. От, дочка сильно переживає, бо тут така гора. Давай вилазить будемо. Каже, ма, не налигнись.
Давай руку, сваха.
Давай. Ой. Опа, опа, витягли.
Я вже боюся сходити, не.
О! А ну дивись, якийсь паук там на мені. А ото помниш, ми ж наверху тут гуляли.
Я помню, сваха. Ми, Катя, тут були колись удобно, не було.
Ось. Тут так гарно, тут таке плато, тут трактором колись, друзі, прогорнули оце все і зробили таку платформу, да.
Щоб було як ходити, да?
Дуже гарно тут. А тепер там, бачиш, засіяли поле повністю, а тоді ж не було тут засіяного.
О, там даже ми.
Ми наверху там гуляли. А тепер, бачиш, засіяли.
А, сваха, ми вон там сиділи.
Воно стовп, де, бачиш, да.
Ми там сиділи.
Така тут у нас краса. Там така птиця якась велика полетіла. Ну, може, то й ворона, ну ні, наверно, більше, да?
Ні, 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 не ворона, Лена, ні, ні, ні.
Щось велике, а? А, так то качка, я чую.
Ні, Лена.
Ой, дивіться, яка тут красота. Отак тут річка оце що гинає.
Ну що там ми заїхали.
Дивіться, яка тут, да. Дивіться тут, як. Та тут, бачиш, ну, там затишок, де ми.
Тут, да, там затишок і
А тут теж, ко- ну це ж тут трактором, бачиш, все прогортали.
правильно. Тут я було де можна віддихнути.
Угу. Ну да. А тут груші, диви, дикі ростуть, бачиш? Воно і ось сьо груша, воно і воно.
О, можна було б наламати, попити від, кос- від костей.
Що, правда, да?
Наші, на, ну, дичка кай, ну, ну, конечно, у нас
Та ти що, бачиш? А як, заварювати як чай?
як чай там в інтернеті почитати.
А, так можна.
Ну, нашим ногам вже не поможе, сваха.
Ой, не кажи. Я ж оце їздила. Мені ж двадцять третього їхати до кардіолога. Ну, коротше, серце наготовили знову кучу.
Як обично.
А сваха каже, треба було нічого не готувати, тільки шашлик.
Ну, а що, вічно ми наготовимо.
Да, і все залишиться.
Ми
Шашлик смажимо добрий. І ось ось ще со свининки і з курятини. Дуже смачний курячий. А со свинини, само собою. Внучки воно вилізли на гору. А ну, помахайте нам привіт. Оно, мої зірочки. А? Бачите, де вони аж сидять на горі. Дивіться там осторожно. <laughs> Хорошо?
Так, друзі, погуляли ми хорошо, відпочили, собираємося все. Тут, де ми сиділи, все поубирали, все чистесенько, все з собою забрали, бо не можна накидати. Тут також, де стояв мангал, ми все зробили, доця вона махає. Махай, бо я те не знімаю. Я ж кажу, все провірила, де був мангал, теж все потушили, все хорошо, все чистесенько. Після нас ми завжди оце все забираємо з собою. Не можна накидати там, де відпочивали. Дякуємо природі, що нас прийняла. Дуже гарне тут таке містечко в затишку, в низині, в такій ложбиночці. Нам було дуже-дуже гарно. Дякуємо тобі, природа. Як тут гарно, да?
Ой, гарно, не каже, вечором.
Да, так тихо, хорошо, тепло.
Тихо.
День сьогодні прекрасний.
А, це сваха, я її підспівую.
Друзі, думаю, вийду з вами поспілкуюся ввечері та піду відпочивати. Бо хоч відпочивали на природі, але заморилися. От, вже попорала коровку, попорала курей, кекса накормили. Зараз уже, мабуть, восьмий час вечора. Так хорошо ми відпочили на природі. Приїхали додому. От, ще з сватами попили у во дворі кофе з пасочками, з рулетиками, з конфетками, погум- поспілкувалися та й поїхали вони додому. От. А ми, Людочка перемила всю посуду, золота дитина. В общем, друзі, якось так. Все добре. Сьогодні стріму не буде, бо я дуже-дуже заморилася. Та й сьогодні хай буде свято, відпочиваємо. Так що до завтра, всім всього самого найкращого. Там с- на природі трошки вам <laughs> був стрім, це я ж свахі показувала, як воно происходить. Вона каже: "Свахо, ти така молодець, ну прямо аж тебе заслухаєшся". <laughs> Ну, друзі, я ж все життя біля людей. Все життя то на пошті робила, то на інкубаторній робила, там відпускала курчаток, от, то м, працювала е, цей, на базарі ж, в магазині. Завжди біля мене було багато людей. Так що усім бажаю всього самого найкращого. Дивіться, як у мене загоріло лице. Це ж ми були на природі, біля річки, там так класно, так хорошо. Ой, просто душою відпочиваєш.
Так, і ще раз вам кажу, Христос воскрес. Дуже гарне свято. Завтра ми поїдемо на гробки. Вдома такої роботи не будемо, звісно, робити. Ну, а поїдемо, приберемо гробики, поки діти в нас допоможуть. Бо, в общем, із усіх нас трьох, чоловіка, бабусі і я, одна <laughs> сама здорова оказалась я. Ну, бабуся, то понятно, вже еле вона бідненька ходить. Ми її сьогодні забрали машиною. Богдан поїхав, привіз її і одвіз тоді додому. От, розговлялися ми у нас. В общем, все добре, друзі. Баж... І вам бажаю того, щоб у вашій родині все було з любов'ю, щоб був затишок, щоб вам приємно було знаходитися друг з другом, щоб все було добре. І головне, всім нам діждатися миру. Всіх обнімаю, всім бажаю всього самого найкращого. До побачення, до завтра. Пока-пока.